Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, любі малята! сімнадцятого вересня відзначається День рятівника. А хто ж це такі рятівники? Рятівники, діти, це героїчна професія. Робота рятувальника справді нелегка. Він, як представник будь-якої професії, має свої обов'язки. Здійснює гасіння пожеж, порятунок і евакуацію людей. У будь-який час дня і ночі рятувальник повинен відправитися туди, де людині загрожує якась небезпека. І, ризикуючи своїм життям, зробити все, щоб визволити людей, які потрапили в біду. За ці подвиги рятувальників часто нагороджують медалями та орденами.
Напевно, не існує більш небезпечної, відповідальної та важливішої професії, ніж професія рятувальника. Цю професію обіймають сильні, мужні та витривалі люди.
Пропоную вам переглянути відеоролик про цю цікаву професію.
Рятувальники. Все знають малята просто один. У разі пожежі це вихід один. Проте я секрет вам скажу новину. Не всі пожежні дають раду вогню. Є пожежний інспектор, що правила знає, накази, інструкції він розробляє, як від вогню вберегтися розкаже, як діяти чітко, за потреби підкаже. Є майстер вогню на ім'я піротехнік. Він бомби знешкодить, від біди відведе, ракети розбиті на брухт розбере, гранати і міни від людей забере. Є пожежний психолог, лікар душі. Він тим допоможе, хто дуже сумний. Він зрозуміє, підкаже, розрадить, як вберегтися від лиха порадить. В рядах рятувальників і хіміки йдуть, безпеку природи вони стережуть. Від хімічного вибуху і різних отрут навколо усе і усіх вбережуть. Є серед них рятувальник-кінолог, що чотирилапим він службу несе, і все, що згубилося і заховали, мужній дует залюбки віднайде. Є ще диспетчер, він завжди на зв'язку, чергує, приймає телефонні дзвінки. Є кадровик, який справи веде, також водій, який всіх довезе. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Ось така насичена і складна професія рятувальника. Діти, чи сподобався вам пізнавальний мультик? А що вас здивувало більше за все в цій професії? Молодці, діти! Тепер ви знаєте, хто такий рятувальник і яку роботу він виконує. До нових зустрічей, малята!